Чи хотіли б ви стати творцем ігор? За допомогою Struckd ви можете створювати свої ігри, ділитися ними з друзями та грати в них разом зі спільнотою Struckd. Сьогодні ми розпочнемо з основних інструментів Struckd та навчимося, як публікувати гру. Внизу екрану є вкладка Build, де можна побачити ваші опубліковані ігри, чернетки та шаблони. Шаблони можуть мати різний вигляд і різні кінцеві цілі, не тільки по-різному виглядаючи. У грі з динозаврами вам потрібно збирати скриньки. Будьте обережні, вороги чекають на вас. Не забувайте бути уважними. Також є шаблон гри паркуру. Однак сьогодні ми виберемо гру, в якій потрібно зібрати всі десять морквин у найкоротший час. Но ви можете переміщувати карту, натискаючи і рухаючись навколо. Також можна збільшити, щоб побачити деталі, і зменшити, щоб побачити більшу частину карти. Унизу ви можете знайти список ваших поточних активів. Щоб додати більше активів, натисніть плюс іконку та відкрийте бібліотеку активів. Ви можете здійснювати пошук активів, обираючи категорію або використовуючи рядок пошуку, де можна ввести те, що ви шукаєте. Наприклад, камінь. Додайте камінь до списку активів, щоб збільшити його обсягу на одиницю. Готові додати камені на вашу карту? Перетягніть його на місце, яке вам подобається. Ви можете змінити розмір, перемістити його вгору і вниз і обертати його в різних напрямках. Кожна гра повинна мати гратибельного персонажа. Один для одиночної гри і два або більше персонажів для гри багатьма гравцями. Налаштуйте персонажа, переконайтеся, що значок геймпада зелений для налаштування. Час протестувати та опублікувати свою гру. У верхньому правому куті натисніть на кнопку відтворення. У режимі тестування ви граєте в гру як гравець. Однак, якщо ви знайдете проблему у своїй грі, ви завжди можете повернутися назад, натиснувши на іконку стрілки. Можете зробити знімки екрана, використовувати як обкладинку для своєї гри. Після перемоги у грі повернутися до редагування проекту, опублікувати гру або зіграти її знову. Натисніть кнопку «Опублікувати», додайте свій оригінальний заголовок та введіть опис гри. Натисніть кнопку «Далі» і оберіть свою обкладинку. Коли ви будете готові, надішліть свою гру. Поділіться грою з друзями на нашому Discord-сервері. Чекаємо з нетерпінням, щоб пограти у ваші ігри. Сповістіть, що ви хочете вивчити далі у коментарях. Підпишіться на наш канал, щоб дізнатися більше про структуру.